Проти садиста-живодера повстали мешканці містечка на Київщині. Вимагають покарати сусіда за знущання із собаки. Люди запевняють, чоловік забив дворового улюбленця ледь не до смерті. Звідки така жорстокість, з'ясовували События.
Он почему-то, вы же видите, отказывается от еды. Вот, тяжело дышит. Видите животик? Вот он у него надулся. По три раза он падал за день в обморок.
Так доводиться страждати маленькому Рексу через одного з мешканців двору. Люди розповідають, Максим Савєльєв затиснув пса у під'їзді та жорстоко відгамселив. Його намагалась зупинити консьєржка.
А я відкрила віконечко і кричу: "Випусти його, випусти, не бий його, не випусти, не бий, випусти. Що ти його держиш, відкрий двері".
Сусіди повезли Рекса до ветеринара. Діагноз невтішний. Та за життя улюбленця продовжують боротися.
Вдруг есть шанс когда уйти. Мы же надеемся.
Сусідка Тетяна розповідає, Максим з іншими мешканцями не спілкується. Часто у від'їздах, бо працює пілотом однієї з відомих авіакомпаній.
Ця людина періодично била цю собаку, як тільки вона її бачила. Ця собака нікого не чіпала, не кусала, не гавкала ні на кого.
Кілька днів тому мешканці раптово зустріли Максима. Він пояснив свої дії.
Просто реально, мне эта собака не нравится, я это не скрываю. Я говорю честное слово. Никого я его не избивал. Я говорю честное слово при всех. Никого не избивал. Я ему дал пня, чтобы он вышел.
Навіщо Максим б'є собаку, намагаємось з'ясувати у нього самого. Чоловіка вдома немає. Чи то він переїхав, чи полетів у рейс, нині це невідомо. Небайдужі сусіди вимагатимуть, аби за знущання над Рексом чоловіка покарали.
Подготовлено заявление в полицию. Мы очень рассчитываем на помощь и поддержку наших правоохранительных органов.
Юристи зазначають, в такій справі довести провину найскладніше.
Нужно контролировать это заявление, которое будет подано, контролировать законность. Свободу его вряд ли ограничат, но штраф, возможно, будет.
А тим часом міжнародна авіакомпанія, в якій працює Максим, через поведінку свого працівника розпочала внутрішнє розслідування. Ольга Родіна, Сергій Моос, События, канал «Україна».